Ага. Ого. Привіт, народ, з вами Бодя. Сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance. Ми продовжуємо з вами наші челенджі, і мене попросили пройти наступним челендж номер тридцять п'ять, якщо я не помиляюсь. Так, і цей челендж називається Pong. Давайте заходити і дивитись. У нас є... Що в нас є? У нас є rubber cement, і в нас є Penetration слізки. Бачу, дуже велика затримка по стрільбі, але сто дамагі. сто дамагі – це багато. Тобто нам треба дуже класно попадати, <laughs> а якщо не попадемо, дуже довго втікати по кімнаті, щоб нас не надамажили. Ну окей, давайте грати і дивитись. З пауками, як завжди, велика біда. Ми по ним разок промахуємося, і потім нам ой, як не класно. Що воно дає двадцять відсотків шанс? Скупки лайна? О, це непогано. Це його бафнули, напевно, цю тріньку. Раніше вона просто фігню дала. Ми просто ваншотнули ластіка. Окей, нема питань. П'юберті натиснули, йдемо далі. Збираємо всіх мух. А, а воно і від мух дуже сильно відбивається. Я такого не чекав. Блін, але нам, щоб почистити какашки. А ні, нормально, чиститься нормально. У нас три бомби, до речі, є. Треба подумати, куди б їх так витратити з користю. Сердечко нам повернули. У нас є магаз. Наскільки я знаю, у нас магази будуть, а золотих кімнат не буде. Але, думаю, ми справимося з цим завданням. Дійти нам, до речі, потрібно аж до Айзека. Ого, до Айзека це трохи далеко. Це, походу, буде не швидкий челендж. З такою то швидкістю стрільби, блін, стріла просто повз мух пролетіла. А, я знову не попав. Окей, окей, треба цілитись краще, бо воно відбивається, фіг знає як від карти. Ключика дали, непогано. Дуже багато місць, де може бути секретка, це не дуже класно. Оу, але ми знайшли ще кращу тріньку, ніж була. Тепер в нас прям з дуже великим шансом падає щось корисне з гівна. Ці чуваки неприємні, вони за мною будуть ганяти довго, але в принципі нормально. Ще бомбу нам дають. Треба шукати секретку. Стільки бомб, місця всього лиш три. Ну давай, зараз десь почекаємо. Мені отут на початку найбільше подобалось місце. Давай глянемо. Да, і вона дійсно тут. Я прям відчув. Зможемо цих двох підірвати? Я не знаю, чи зможемо. Клас, підірвали двох і вернули дві бомби. В принципі, нічого не отримали. Ладно, їдемо далі. Боса, я так розумію, ми теж маємо просто шотнути. Давайте заходити дивитись. Монстро? Ні, монстро не шотнувся, але в принципі одна сльоза його вбила. О, і темп стрільби збільшено. А це на мене вплине, чи в мене залочено? Ммм, в мене залочено. Ну, але отримали синє сердечко. Це відкриє нам можливість ходити в угоди. Хоч щось, їдемо далі. В кусачку поки не йдемо. Бережемо синє серце. Оце я дуже погано стрельнув.
Ваншотнули боса, зрозуміло. Так, старзи нам випали. Можемо одразу в золоту кімнату полетіти, якої в нас нема, да? Тобто це рандомний телепорт. Ну тоді можна буде в кусачку зайти, а вийти безкоштовно на рандомі. Теж, в принципі, нормально. О, кімната з купою гівна. Тут ми зараз назбираємо монеток. Ну, пару монет зібрали і на тому дякую. Їдемо далі. У, а ці пауки взагалі неприємні. Е-е, давайте спочатку оці от, оці от штуки позносим. Зараз вони наплодять ще більше пауків і буде геть не класно. Давай, добре. Гнізда винесли, осталось паука вбити. Клас, ще одна пигулка. Bad trip, ясно, більше синього серця в нас немає. Дуже дякую. А тут змахує на секретку, якщо чесно. Давай одразу чекнем. Та вона дійсно тут. Тут просто багато-багато монеток. Ні, що це за кімната? Як її чистити з моєю швидкістю стрільби? Окей, я поняв. Я бігаю по колу, поки не знесу. Фуф, це було дуже страшно. Зазвичай ці костри можна просто там настріляти і знести. Але не в цьому випадку. Але у нас є тут хороша кімната якась. Давай дивитись. В якій сидить гріт з купою монет. Ну, в цьому магазині ми точно закупимося. Какахи класно ламаємо. З цих каках буває класна трінька випадає, тому монетки не бажано поки підбирати. Ні, трінька не випала, окей, підбираємо все. Підриваємо ще оцих чуваків. Лакап навіть дали. Два лакапа. Круто. Ми тут можемо попробувати витягнути синє серце. У, два синіх серця витягнув. Це круто. Це пощастило. Це шанс був відсотків п'ять, я думаю, не більше. Давай спочатку зайдемо в магаз. М-м, в магазі непоганий предмет, да, буде нас на пів синього серця хілити. Кожен поверх, поверхів у нас ще багато. Точно пригодиться. Окей, поки залишимо. Давай ще ці какахи дочистимо. І знайшли вже боса. Забираємо сундучка. Золотий ключ тут. Ну, нам же він не пригодиться, йдемо вбивати боса. Я не знаю, чи будемо ми в диявольські кімнати заходити одразу. Фу, ваншотнули цього боса. Це дуже круто. Так, і це знов мені ніфіга не допоможе, да? Хоча ця штука працює якось на одне око, і можливо, то воно нам, до речі, дальність дало. Дальність це теж непогано, тому що сльоза буде довше знаходитись в повітрі, буде здаватись, що в нас менша затримка пострілу. Але я, напевно, не піду в диявольську кімнату все одно. Давай підемо ще в кусачку і будемо звідси їхати. Кусачці демонюги. Не знаю, як їх вбити грамотно. Ми просто бігаємо по колу. Nice. І тут ще є кнопка якась. За кнопкою дві мухи. Ну, така кусачка. Не повезло. Картою виходимо звідси. О, якраз ближче до виходу, кайф. Поїхали. Похилили пів свого синього сердечка. Я скіпнув анімацію, щоб подивитися, який там бос нас чекає. Не думаю, що це важливо. Ми їх все одно переважно маємо шотати. О, О, велика батарейка. Велика батарейка — це класно. Може, в магазі якийсь хороший активний айтем витягнемо. І ще батарейка. Щось нам прям багато батарейок хочуть надавати. Клас, цілих трьох ворогів вбили одним пострілом. Ще ключик. Так, оце неприємні вороги. І зараз наплодять фігні всякої. Справились, в принципі, з ними. Ні, ну поки легко. Головне, класно втікати, не дамажтись зайвий раз. Дамаги дуже багато. Просто вистрелив і тікай. Давай тут глянемо секретку. Клас, вона тут. Це була наша, до речі, остання бомба. Треба десь буде ще знайти. Цю кімнату взагалі швидко зачистили, але ми не знайшли магазина ще. До боса поки не підемо, там, до речі, Double Trouble. Навіть не знаю, що це має бути. Сестривіс, напевно? Ні, жовті пауки, тільки не ви. Але я їх якось дуже грамотно зачистив, ну крім цього одного. А, він мене надамажив, будь ласка, один паук. Із цього вбив нормально, один мене надамажив. Ну так завжди. Так, не думайте відкладати яйця навіть. Перестаньте. Давай спочатку в челендж. М-м, ну в челенджі сундучок, ладно, давай спочатку в магазин. Магазин, який перетворює серце душі в контейнер червоного серця. Ну це, до речі, прикольно. До речі, прикольно. Тим більше нам немає що ще брати, да? Давай разок його натиснем. Буде в нас більше контейнерів. М-м, я думаю, цей пакет нам ще треба взяти. Тут точно треба взяти ще синє серце і давай карту. Lovers. Ну, Lovers не дуже нам допоможе, напевно. Давай дивитись, що в челенджі дають. Два сундука. Ну, це був не окуп, геть не окуп. Ну, Lovers непогано може допомогти. Якщо ми ще всі серця будемо в червоні перетворювати, то колись він нас точно похилить. Ну, поки не будемо натискати, давай спочатку вб'ємо боса. Взагалі півтора синіх серця — це не те, щоб багато, щоб отак їх здавати одразу. Отут ще раз би грамотно оцих двох підірвати, давай. Клас, підірвали обох. Підняли трохи наші шанси на угоду і йдемо вбивати боса. Double pin? Ну, double pin — це не страшно, напевно. Одного зразу винесли. І другого винесли. Класи, нам ангельську відкрили. А, але в мене немає бомби. Чорт, в мене немає бомби, щоб підірвати самого ангела. Ладно, ладно. Що з цього класніше, я навіть не знаю. Напевно, святе світло класніше. Дамагів у нас так багато, а це якийсь додатковий ефект. Я думаю, я це світло люблю, тому хай буде. Тим більше в нас цілих дві удачі, да? Давай ще в кусачку зайдемо. Раз нам ангельська випала, то я думаю, ми можемо пожертвувати угодою на наступному поверсі взагалі. Та й взагалі нажмемо активку нашу, да? О, тут нам дали бомби. А може ангельська ще відкрита, і ми зможемо зайти і вбити там ангела? Будемо на це сподіватись, хоча шанси невеликі. Ой, нам же ж півсердечка зараз дасть наш артефакт ловець снів, тому взагалі по кайфу. Ну, ангельська закрилась. Ладно, їдемо далі. Бос в нас буде цей такий кістяний літаючий чувак. Вроді теж має ваншотнутись в теорії. О ні, що це за кімната? Чекаю, це взагалі страшна кімната. Як це вбити правильно? О, О, я ваншотнув двох тих чуваків. Залишився один черв'як. Нормально, якось пройшли. Але виглядала дуже страшною. Невідома пилюлька, яку невідомо як взяти. Давай далі черв'яків вбиваємо. Ну, черв'яки напряжні теж, до речі. У, промінь світла прокнув. Гарно дуже виглядає. Тут в нас аркада є. Аркада — це класно, почекай. У нас ще й карта класна під аркаду є. Давай дамажитись. Зараз наберемо сердець. А напевно, треба в магаз зайти і чекнути, що там. Тоді вже дамажитись так конкретно. Ну, в магазі так-то прикольно теж. Тут е- подвійні бомби. Думаю, це одразу беремо. А якщо в мене півсердечка активка спрацює, я не знаю, як це працює. Давай натиснем. А, я не можу навіть натиснути. Все зрозумів. Давай тоді карту купимо. Hierophant, тоді точно натискаємо. Тоді точно беремо сердечко, натискаємо активку, беремо ще два синіх сердечка, підриваємо цього чувака, забираємо купу грошей з нього, йдемо далі донатити апарат, і він дав нам хп ап. Чудово. Що може бути класніше? Ми могли би ще цих чуваків поабузити на щось прикольне. Ну, не знаю, давай залишимо це на кінець поверха. Підемо поки так почистим. Грибів ми ваншотаємо. Гриби так-то дуже товсті. Я не знаю, скільки в них там в консолі прописано ХП, але вони прям дуже товсті. Ще монети зібрали, і ще монети нам падають. Ну, грошей нам дає гра прям солідно. Тут жалітись нема чого. Бабах, променем світла вас всіх. Воїни світла, воїни добра. Ця вся тема. Тут суперсекретка, напевно. Заходимо, і тут просто сердечко. Ну, ми вже зламали донатний апарат, так що вже не дуже грає роль. Мух вбили, отримали ще більше бомб. Давай одразу до боса зайдемо. Ваншотним його. А, не ваншотнули. О, ваншотнули. Але він нам двох злих скелетів залишив. І нам знову відкривається ангельська. Серйозно? З вафлею? З вафлею? Оскура? Ні, ну це, це імба вже. Це вже імба. Вже пройдено, я рахую. Давай, почекай, а чим ангел отруївся? А, моєю бомбою, логічно. Ну, ангел теж максимально швидко вмирає, хоча це сильніший з ангелів, і то він дуже швидко вмирає. Ну, я думаю, більше червоних сердець ми робити не будемо. З костра нічого не випало. Оцю штуку, може, навіть не варто брати. Я думаю, навіть не варто вже цей хп брати. Ми йдемо подивимося, що ще на поверсі тут є. А, тут є вороги, які мене дамажать, як мінімум. Можливо, ще щось, але я поки тільки це встиг побачити. В бос челендж, на жаль, ніяк ми не попадемо. Секретки там бути не може. О, тут є кусача кімната. Давай в кусачку йдемо. У, серйозно? Серйозно? Е, ну це ще прикольніше, ніж те, що в нас є. Дивіться, ми можемо нажати отак, і тепер можемо нажати отак, і в нас full хп. Це люта імба. Раніше ця штука була взагалі беззарядна, і можна було так весь поверх хілитись. Ну і щас, по суті, можна, але в нас так full H P, тому залишаємо лапу Гапі. Це нам дасть, буквально в нас зараз не дванадцять, представте, а двадцять чотири максимальної хпшки, плюс-мінус, ми ще й удачку знайшли і надамажились об муху. Це таке, тут вже пройдено. Ви що, подивіться на цю збірку. Я вже навіть аркаду абузити не буду. У нас так є тридцять два грошей. Я думаю, на два магазини нам вистачить, ми і так ще десь гроші точно знайдемо по дорозі. Тому давай тут не затримуватись, їдемо просто далі. Хоча підірвати цих чуваків можна. Пігулку якусь дістали. Лімонка. Нормально, будемо знати, що таке є в нашій ротації пігулок. Да, до речі, хто не знав, в Айзеку постійно, блін, хп up, так то можна було взяти. Постійно є якась певна ротація пігулок, прив'язана до твого оцього от сіду ліворуч. Деякі пігулки ти можеш отримати теоретично в цьому забігові, а деякі просто не можуть випасти. Ну, лимонка — це не найгірша пігулка, яка може бути в ротації. Вона допомагає проти багатьох ворогів, всяких пауків, злих і так далі. О, а оце от капецькі неприємні вороги, як їх гарно всіх вбити променем світла. Чорт, це взагалі капець як не класно. Вони ще якось рандомно так скачуть. Жесть. Ну колись я їх зачищу. Давай, один залишився, не дамаж мене, будь ласка. Дякую. Ще більше бомб. В кусачку ми можемо заходити. У нас хпшки багато було. О, тут є анзус. Давай. Бачимо одразу секреточку. Одразу в неї заходимо. Батарейка. Ну, поки не треба, але може пригодитися, в принципі. Навіть чувака підриваємо. О, а у нас ще бібліотека є на поверсі. Клас, ідемо в бібліотеку. Одразу в бібліотеку. Тут прикольна кімната, багато бомб можемо за пару ключів буквально отримати. Ми обов'язково беремо. Чи гроші дають за це? Пігулка на health up. Окей, давайте лапку одразу натиснемо тоді. У нас зараз точно дванадцять, дванадцять сердечок. Книга чистот, до речі, дуже класна. Автоджамп ми беремо. А як вони разом працюють? Я так розумію, я на кімнату лише спавню ці вогники, правильно? Ну да, лише на кімнату. М ага, що дає? Три вогники зі збільшеним здоров'ям. А, до речі, це імба, почекай. Це в мене постріли будуть з'являтися. Давай тоді краще лапку. Ми можемо зробити собі постріли і взагалі зламати цей челендж, так щоб він тут зовсім не працював. Ну ладно, прям вже це робити не будемо, але по мірі того, як будемо дамажитись, то обов'язково зробимо собі постріли. Можливо, знайдемо якийсь айтем, який не так сильно буде жорстко використовувати щось з наших наявних ресурсів. Хоча лапку теж не хотілося б віддавати. Це майже безлімітні серця нам, по суті, до кінця рана. У, дві карти знайшли. Колесо фортуни. Давай зараз суперсекреткою підірвемо десь. У, О, оце взагалі погана кімната. Давай бомбу їм поставимо. Хай травляться на здоров'я. Ідемо десь в бік магазину. Давай підривай черепашиці. А в магазині гріт. Ну, колись він мав тут з'явитися. Ми і так вже багато понавитягували всяких класних штук. Гріт завжди в такі моменти саме вилазить. А почекай, в мене біле серце було. Де я його взяв? В кусачці я його взяв. Я щось провтикав. Ммм, ладно, значить точно можемо натиснути оцю штуку. І ми тепер вміємо стріляти. Зовсім трошки, але вміємо. Без допомоги навіть нашого цього великого пострілу. Але воно так-то ніфіга не дамажить. Цих три вогника, тому не знаю. Ну, будемо юзати поміж наших пострілів. Давай тут підірвемо апарат одразу. Ну, чорне сердечко, напевно, не потрібне поки що. Башту візьмемо. О, клас, сундучок відкривай. Ще якась карта, відлюдник. О, давай краще відлюдника. Так, тут підірвали. Бомби пропонують за дамаг, але ні, дякую, в мене є бомби. О, і тут класний апарат є. Нам не треба стільки грошей, знову ж таки. О, я можу подамажитись. А, ну ясно. Ем... Значить, давай натискаємо ще раз лапку і беремо серце. Тоді в нас точно все ще має бути дванадцять сердець, але тепер більше вогників наших. Давай йдемо до боса. Чорт, тут знов ці злі неприємні павуки. А, почекай, їх треба цим брімстоуном вбивати. Ні, я вбив брімстоуна, я не хотів. Ладно, давай вогниками їх давити. Нормально, вогниками задавили. Бос, Локі, привіт. Локі, до речі, капець товстий. У, ну не проти проміння світла, звичайно. Окей, їдемо на наступний поверх. Одразу натискаємо Hermit, який обіцяв в нас дванадцять сердець. Як бачимо, в магазині, звичайно ж, Гріт. Навіщо нам два останніх магазина, коли можна обійтись без них, правильно гра. Ну, але в нас так імба, тому чого нам жалітись в кінці кінців? Ми, ми вже просто вогниками навіть вбиваємо всіх ворогів злих. Що вже говорити про нашу велику стодамажну штуку. Тут кімната за двома ключами є прикольна, з купою мішків. Давай відкривати. Якась вже класна карта. Подвоює ключі. Ну, зараз підберемо всі ключі і подвоїмо обов'язково. Батарейка не поможе ніяк. Ще більше удачі, до речі, витягнули. Це збільшує шанс на наші промені добра. Ну реально, ми вже навіть вогниками вбиваємо ворогів, всіляких, в яких не дуже багато хпшки. Це надзвичайно приємно в цьому рані. І тут вже мама. Ну, я думаю, можна спокійно до неї заходити. Ми, в принципі, дуже і дуже сильні. Суперсекреток намацати не можу. Окей, поїхали. Айзек. Просто півлиця їм винесли одним пострілом. Інших півлиця другим. Беремо полароїд, ідемо в ангельську. Тут у нас ще й політ пропонується. Тут одразу челендж нам пропонують за один золотий сундук Ну давай, не те, щоб дуже класно, але ми заберемо. Тим більше ми тут майже всіх шотаємо. Просто безкоштовний сундучок. Завжди дякую. О, і ще один безкоштовний сундучок. Не знаю, на що нам вже це насправді. Давай просто йти шукати вже босів. Ми вже зібрали все, що нам було потрібно, щоб це пройти. Мені навіть хочеться ще натиснути лапку Гапі, щоб ще швидше проходити і не чекати оцих от незрозумілих пострілів. Я думаю, ми натиснемо. Мені хочеться більше вогників. Вони прям капець помагають. Тим більше вони ще й спектральні стали. Ну це взагалі круто, круто, круто. Мій основний постріл так-то теж спектральний, що теж дуже класно. Він тепер не кудись в незрозумілому напрямку. Так, шанс, до речі, пігулок більше отримувати. Це прикольно. Какахи нам вже гроші не треба. А я взагалі ж літаю в натурі. Давай, експериментальна пилюлька. Абсолютно нічого нам не дала. Кімната з одною великою какахою і сундучком. Теж вже ці пікапи. Ну їх нафіг, давай просто давайте мені боса. Не дають боса. Бос десь зовсім в іншій стороні. Золота какаха тут ще лежить. Ну і куди мені ці ваші гроші дівати? Ні, ну я поламаю. Ні, не тільки гроші бувають. Але нафіг надо. Ну як завжди, останній напрямок, який я не перевірив, це напрямок до боса. Чого б ні. Ну, це тут очевидне місце під секретку. Ми заходимо, підриваємо цього чувака і проходимо. О, тут кусачка взагалі. Давай беремо. У нас вже дев'яносто вісім монет. Давай дев'яносто дев'ять. Клас. Ой-ой, неприємна кімната. У мене мій постріл був на перезарядці основний. Це прям було не дуже класно. Але нічого, здається, не дуже багато вогнів ми собі погасили. Так, знов ці чуваки. Жесть, вони злі. Не гасіть мені вогники. Я просто шукаю вашого боса. Чуваки, ви вже можете розслабитись. Мені тільки бос потрібен. Заходимо до боса. Мама Гурді, привіт. А я літаю, мені пофіг на цю твою штуку. На тобі промінь світла. До побачення. Знову ангельська. І тут H P up, тому натискаємо ще лапку. Беремо H P up. Тут ще один політ, ще відновлює серце. Навіть ще раз лапку. А нам вже навіть більше вогників не дають. І Серафима ще й зібрали. Жесть, ладно, їдемо далі, пофіг. Так, не ясно, куди йти, давайте Hermit нажмем. Може, нас десь ближче до боса закине. Тут не ходити півроку. Ну, недалеко ми пішли, але знайшли кусачку. Давай дивитись. Троль-бомби, ще троль-бомби і більше троль-бомб. Круто. Знову не напрямок боса. Окей, може секретка хоч є. Секретка є. А може отут є прохід? Ні, там проходу не було. Окей, зате тут був. Йдемо сюди. У, ці вороги теж капець неприємні, коли в тебе проблеми з швидкістю пострілів.
Але в нас це вже не настільки велика проблема, тому, в принципі, справляємося. Пігулочка їмо, амнезія. Ну ладно, я приблизно пам'ятаю, як цей поверх виглядав, тому нам це не має сильно завадити, нам десь наліво. Хм, а отут розходження в нас трошки. Я все одно вірю вліво, тому завжди хожу наліво. Правильно, там точно буде бос. О, лимонку знайшли. Лимонка нам допоможе, як я вже казав, це прикольна пилюлька. Ще раз наліво. О, ну ми точно десь до боса йдемо. Цих чуваків всіх дружно вбиваємо. М-м, ну наліво більше проходу немає. Є тільки до гори. Давай до гори. Да, і ми знайшли боса. Я вам що казав? Наліво це робоча схема. Поїхали. Це вже, до речі, око мами. Ой, кажу око. <laughs> Подивився на око. Серце мами. Ну, очі неприємні, да. Якби в мене не було би моїх вогників, їх було би прям тяжко вбити. Хоча вона мені і так зараз погасить всі мої вогники, напевно. Хоча вогники блокують всі постріли, почекай, вони взагалі не згорають так-то від неї. Це прикольно. Ну, у нас тут тільки одна дорога до Айзека, тому їдемо. І ця чарівна музика Касідрала. Челендж. У, три класних сундуки. Те, щоб ми прям щось класне в них витягнули. Але дарма забайтились, коротше. Я думав, може ми тут гапі зараз підберемо. Ага. Потім нас доженуть і ще раз гапі дадуть. А, надамажились. Але в нас є вафля. Нам взагалі пофігу на цей дамаг вже. У нас все ще десь двадцять чотири серця є в запасі, кожне з яких витримує два дамаги по нам, тому ворогів зовсім немає шансів. Знайшли війну, вбили війну, і знов ми прийшли не до боса. Дійсно, що ж це я? Треба було наліво йти. О, наліво дорога нормальна. Так, чуваки з горшками, йдіть нафіг. Ну, горшки підірвем, просто по приколу, чого ні. Знов біле серце. Це ще плюс один дамаг, який ми можемо витримати. Я взагалі не знаю, скільки сердець нам може випадати в цій катці. Нам просто вже пофіг на весь урон. Хоча вогники гасити не хотілося би, тому дамажитись все ще не бажано. Так, пігулочка рандомна, давай. Нічого не дала знов. Дуже класно. І, і подивіться, тут не було боса. Як так? Треба було наліво вниз іти. Все, я поняв. Я просто наліво вверх пішов. Ідемо тепер вниз. О, тут кусачка є. Це вже хороший знак. Кусачці, що в нас? Джера. Джера прикольна. А давай візьмемо Джеру з собою. А почекай, це ж нам треба прям в сундук дойти, да? А не просто в касідралі потусуватись. Якщо нам прям в сундук, то Жера це взагалі імба. Так-то. Да, дійсно, дивіться, знайшли боса наліво, як і обіцяли. Ці привиди це взагалі зло. Я не знаю, як з ними битися. Взагалі. Такі злі противники. Певно, що. Але, ну їх нафіг. Давай, йдемо вбивати цього Айзека спочатку. Десь тут в нас safe spot. Давай, дамажим. О, двічі прилетіло йому нашою великою стрілою. Це приємно. Погасив нам вогника, як він міг.
Нічого, ми зараз нових накастуємо. Все, до побачення. Да, дійсно, нам треба ще вище йти. Ну йдемо, я не проти, в принципі. Зараз ще більшу імбу зберемо тут з нашою то жерою. Давай, натискаємо, множимо всі сундуки. У нас вісім безкоштовних артефактів. Зараз глянемо, чи є тут щось супер-пупер-мега класне. Золотий телепорт. О, soy milk. А це, а це мені зіпсує катку чи полагодить? О, це мені полагодило катку. Треба було просто шоколадне молоко знайти. А я сказав soy milk. Я вас обманув, якщо я так сказав. Але це прикольно, диви. Все, я поремонтував собі постріли. Офігенно. Давай, все інше, що неактивне, ми підбираємо. Підбираємо, підбираємо. Але я все одно заберу з собою свою лапку. І давай, поїхали. Тепер незвично, бо мені треба постійно натискати кнопку атаки. То я звик, натиснув один раз і гуляєш. Ну, але це явно краще, ніж те, що було. Шоколадне молоко імбам. Амнезія нам нафіг не треба, викидуй. Ну, але вже не шотаєм, але нам все одно дуже багато дамагі це все наносить. Особливо, коли святі сльози прокають, а прокають вони в нас часто, бо в них цілих п'ять удачі вже з цією ногою. Невідома пігулка, ще таки є. Давай, зараз тут натиснемо. Ще удача. Офігенно. Так, де бос? Бос, повернись. Камікадзе. Ну, камікадзе не треба. Залишим. Поки збираю лут з кімнати, можу заряджати наш постріл. Потім, коли заходжу в наступну кімнату, просто відпускати. У, ще й яблуко. Цей весь дамаг ще більше помножений, ніж раніше. Дивіться просто на розмір цієї сльози. Давайте прям повністю зарядимо. Health up. Давай, натискаємо лапку Гаппі тоді. Давай зарядимо повністю постріл. Я думаю, це буде постріл на цілу кімнату. Зараз, зараз. Ще трошки. Ми точно зарядимо. Давай заходимо. І відпускай. Фу, це ще й величезне лезо. Ого, ну це було класно. <laughs> Але ми не попали в боса, тому давай ще раз. Заряджай ще раз. Майже зарядили і готово. Заходимо. Бабах. Ні, тільки не троль бомби. Ладно, я поняв. Великий постріл виглядає дуже класно, але він не дуже ефективний. Тому ну нафіг, шукаємо боса. <laughs> Забудь мене зараз, можемо зарестартити поверх. Ого. І відкрити ще три предмети на початку. Ну ні, ну ні, це вже і так пройдено. Якщо нам ще дадуть чотири предмета, це вже буде засильно. Тому давай просто проходимо. Що, поліфем? Плюс сто відсотків, ну але ж в мене залочено все одно. Але тепер сльоза має бути ще в два рази більше, я так розумію. Тому заряджай, заряджай. Зараз перевіримо. Оба. Ну, не набагато більшою стало, але вже така нормальних розмірів. І ми знайшли нашого боса. Ну, на боса то точно заряджаємо. Так, привіт, Айзек. Як справи? Лови велику стрілу. Бабах, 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 і Айзека немає. Дуже крутий челендж, максимально легкий, дуже фановий. Мені сподобалось. Відкрили Гріц Галет. Ну, це такий айтем.
Сумнівної якості, іноді буває дуже крутий, іноді ні. Але в будь-якому випадку, якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підписуйся на канал, кажи, які челенджі проходити далі внизу в коментах. Я буду чекати тебе в наступних серіях. Тому давай, пока-пока.